Продати квартиру і купити власний будинок більше не мрія, а реальність. Зараз я вам покажу будинок сто двадцять три квадратних метра на земельній ділянці вісім соток. Пішли подивимось. На фасаді будинку е, місця для парковки більш ніж достатньо. Тут можна припаркувати, ну, десь близько п'яти автомобілів. Подивіться, скільки тут місця. Це заїзд. А це, власне, тераса і задній двір. Ну, тут можна довго ходити, можна все, що завгодно розмістити. Басейни, дитячий майданчик, сад, огород, грядки, картоплю садити можна. Все, що завгодно. І, до речі, одним з бонусом є те, що за парканом там вулиця. Тобто можна поставити навіть гараж з цієї сторони і буде вам виїзд на вулицю. Вона не асфальтована, але там теж фасад вулиці. Максимально класна посадка на земельній ділянці і максимально класна форма земельної ділянки виглядає ось так. Подивіться. Всередині будинок виглядає не менш привабливо і просторо, ніж назовні земельна ділянка. Подивіться, це зона приготування їжі. Тут вистачить місця і на зону приготування їжі, холодильники, навіть острів, хто над цим дуже замислюється і подобається таке рішення. Це технічна кімната, може бути комора, може бути всім. Тут величезна лаунж-зона, ну, тобто вітальня, яка з виходом на терасу. Ось такий, ось такий краєвид може бути у вас з вікна вашої вітальні. Дуже прикольно. І тепер пішли подивимось спальні, їх тут три. Це у нас санвузол і три окремі спальні. Дитяча один, дитяча два і ось це у нас мастер-рум, що називається батьківська кімната зі своїм санвузлом і своєю е, роздягальнею. Ну, тобто гардеробною кімнатою. О. Давайте підсумуємо. Е, будинок сто двадцять три квадратних метра, три спальні, величезна кухня-вітальня, ділянка сім з половиною соток, в Білогородці, на асфальтованій вулиці, поблизу є газ, коштує дев'яносто вісім тисяч доларів. Саме цей будинок під ключ повністю. Ніяких додаткових платежів не буде. Але у нас є різні варіанти таких самих будинків, будинків в Білогородці від сімдесяти восьми тисяч доларів. Є більше десяти різних варіантів будинків саме цього формату. А так, взагалі-то у нас дуже багато будинків. Приходьте до нас на канал, дивіться відео, лайкайте, підписуйтесь, чекаємо на вас.